Традиційні українські овочі б'ють усі рекорди в ціні. До прикладу, ціна на звичайну цибулю дивує навіть досвідчених продавців.
На початок жовтня ціна на ріпчасту цибулю стрімко зросла. Ще місяць тому за кілограм потрібно було віддати до 10 гривень. Зараз ціна сягає понад 30, але якщо купуєте в сітках, то кілограм порахують по 28 гривень. Продавці кажуть, найбільше повпливали на підняття вартості погодні умови. Через дощову погоду багато господарств змушені були призупинити збір врожаю. А ще проблемою стало знайти місце для якісного зберігання. Відповідно, ціна вища, цибулі на ринку менше.
Бачите, що робиться погода яка? Дощі йдуть.
А де ви закупляєте цибулю?
В Одесі.
І привозять вам в достатній кількості?
Ну зараз ні, бо дефіцит, бо дощі пройшли, немає.
Інші ж кажуть, що таке стрімке зростання ціни пов'язане із окупацією Херсонської області, адже саме цей край вважали лідером з вирощення цибулі.
А чому зросла така ціна?
Ну, потому що Херсон була дешевше, нема Херсон, то так такі ціни.
А чи є попит, чи є покупці на цибулю?
Ну, люди беруть.
Чи буде ціна рости, продавці не знають. Тут теж багато факторів. Тернополяни такому різкому підняттю цін не радіють, але кажуть, що купують, бо своє, на жаль, не вродило, а до страв цибулі завжди треба.
До супів, до різних м'ясів. І треба. Я даю багато цибулі до всього.
А продовжите купувати навіть за цю ціну?
Так. А що зробити, як нема? У мене не вродила того року цибуля зовсім.
А ви садили, так?
Так, садила. Насадилася, накупляла насіння і не вродила.
Ну, купуємо, бо треба.
А свою садили?
Свою садили, але не було такої цибулі.
Скільки приблизно кілограм на тиждень вам треба цибулі?
Пів кілограма, кілограм максимум. Смотря, що, дивлячись, що робиш.
А що
На м'ясо більше йде. Супи, борщі. Як наші люди всюди цибулю використовують.
Інші ж пояснюють, що розуміють, чому так зростає ціна на продукти. Все через війну та її наслідки, в тому числі і курс долара, який стрімко росте.
А що зробити? Ну, війна, війна, дівчата, треба людям допомагати.
У цей період минулого року усі переважно закупляли цибулю у великих кількостях, аби зробити для себе певні запаси на зиму. Проте цьогоріч купують мало, бо не знають, що і як буде далі.
27, польська, я колись її брала, вона гарно зберігається, нормальна цибуля. Колись брала 2-3 сітки, зараз беру 5 кілограм з такими цінами. Я думаю, мені на тижнів два хватить тих 5 кілограм.